Герцаївський район став притулком для понад сотні вимушених переселенців. Хтось знайшов прихисток у далеких родичів, комусь довелося починати життя спочатку. Дивіться далі історію про те, як, втративши все, люди зуміли знову стати на ноги.
Нам дали автобус, восемнадцать человек ехало, ну, несколько семей. И мы приехали, восемнадцать часов мы ехали очень долго, у нас долг, долг был путь, очень много маленьких деток было с нами.
У маленьке містечко Герцу під Чернівцями Ірина потрапила випадково. Ні родичів, ні друзів вона тут не мала. З рідного Донецька жінка взяла лише надію на краще майбутнє, невеликий багаж та синів.
Вот это двое моих деток. Я не могу совершенно сказать, что нас обижали, на нас смотрят, или когда-то сказали что-то не так в наш адрес. Нет, нас восприняли как действительно своих братьев и сестер.
Знайшла роботу Ірина у Герцаївській райраді. Тут жінка займається справами неповнолітніх.
Ручкою розробати зверху вниз.
Її діти ж пішли до україномовної школи.
Отношение к детям прекрасное. Вот. И они нашли здесь друзей. Прекрасный класс, прекрасные преподаватели. Преподаватели вообще замечательные. Дети любят очень этот край, любят свою школу. Вот. Мой младший мальчик пошел в первый класс в этом году.
З молодшим сином Ірини Дмитром навчаються ще троє дітей з Донбасу.
Іноді відчувається на уроках, що в них болять серця за свою, за свої родини, за своїх близьких. І коли задівається ця тема родини, от тоді діти починають більше хвилюватися. Але через малюнок вони, ці хвилювання можна дітей спасти через, саме через ці малюнки.
Лада також навчається в старшій школі в Герці. Втім, до початку воєнних дій вона здобувала освіту в медичному коледжі в Артемівську.
Сказали, что либо на контракт, но там я училась на бюджете, и поэтому мы решили, что уже лучше пойти в школу и закончить одиннадцатый класс. Там остался брат и папа остался.
Разом з іншими дітьми Ладу щодня після уроків забирає автобус, аби відвезти їх додому. Прихисток донечани знайшли у Банченському монастирі у десяти хвилинах від Герци. Про те, що позаду залишилися не лише війна, страх і розруха, але й рідні, розповідають інші діти. До прикладу, Дмитро з нетерпінням очікує зустрічі з батьком.
Він в Донецке, там я еще оставил зверька Коксика, там сейчас идет война. Просто он за котом ухаживать. Да. Потому что туда, где мы были в Москве, туда нельзя котов держать. Там даже нельзя держать этого щеночка.
Це сім'ї, які знайшли прихисток, укрившись від війни на сході України. Попри те, що на Буковині вони почали нове життя, подумки завжди повертаються до рідної домівки. Ірина Шевчук, Чернівецький промінь.